Вітаннячко! Сьогодні з вами проговоримо тему з приводу того, чи ділиться квартира, яка вам була, наприклад, подарована в шлюбі, або, наприклад, ви успадкували будинок, землю або квартиру, також поки ви перебуваєте у шлюбі. Так от, дивіться, друзі, про що йде мова? Коли вам щось дарують, наприклад, вам на весіллі батьки подарували квартиру, але подарували яким чином? Це оформлено договором дарування, наприклад, на одного з подружжя. То в народі чомусь думають, знаєте, от коли там є весілля, що ця квартира, вона подарована парі, вона подарована сім'ї, це власність сім'ї, але потім виявляється, коли йде мова вже про розлучення і розподіл спільного майна, так от, друзі, квартира, якщо вона була вам подарована, або, наприклад, ви її отримали у спадщину, вона не ділиться при розлученні. Скільки б років ви в цій квартирі або будинку не проживали. Будь ласка, не вірте тим міфам, які ви періодично от нам з колегою надсилаєте, щоб ми там почитали і дали вам рекомендації. Якщо подарована квартира оформлена договором дарування, вона не ділиться. Нещодавно був запит на консультацію з таким питанням. Жінка задала питання, що так і так, вони вдвох з чоловіком збирали кошти, вона продала частину свого спадку, він продав частину свого спадку. І щоб зекономити свої кошти при оплаті податків, вони це оформили договором дарування. І цей договір дарування був оформлений не на неї, а на чоловіка. І от зараз там через 20 років спільного життя вони вирішують розійтися, бо вони там не можуть спільно проживати. І виявляється, що жінка, яка вкладала свої кошти також в це типу подароване майно, вона тепер залишається без нічого. Чи можна в цьому випадку щось зробити? Можна, але це треба вже йти до суду, тому що якщо добровільно не виходить домовитися на поділ такої квартири, ну якщо це ви не домовляєтеся, це як можна без суду вирішити? Коли люди йдуть парою до нотаріуса, нотаріус просто пише договір про розподіл майна, подружжя. Якщо ж цього не відбувається, то в такому разі треба буде йти до суду, в суді доводити, що той договір дарування не був договором дарування по суті, а це був договір купівлі-продажу. І наша клієнтка також туди вкладалася фінансово. Але, друзі, це насправді робиться дуже Дуже складна процедура. Доводити це дуже складно. Це роки на три судів. Тому на майбутнє, будь ласка, якщо ви перебуваєте в шлюбі, ви там, наприклад, надумали купити спільно квартиру і думаєте, що ви зекономите якісь там кошти на податках, то подумайте на майбутнє, що як тільки стане питання про розподіл такого майна, ви його просто так навпіл не поділите. Це треба буде судитися, судитися, доводити, збирати доказову базу і так далі. То це зробити просто так неможливо. Тому, якщо ви в парі вирішили купити квартиру, будинок, землю, не оформлюємо це договором дарування, якщо це вам не вигідно. Щоб ви це розуміли, тому що в майбутньому, якщо не на вас цей договір дарування оформлений, ви будете постраждалою стороною, і саме вам потрібно буде потім доводити в суді, що ви не зрозуміли, що відбувається. А це зробити, повірте, вкрай складно. Тому підсумуємо. Договір дарування, коли ви на себе оформлюєте там для чогось, да, наприклад, що потім в майбутньому не ділити це майно, то це окей. На вашу, ну, тобто ви думаєте, як вам це буде вигідніше, наприклад, так? Якщо ж ви купуєте по договору дарування, саме купуєте, бо є багато таких угод, ми про це знаємо, і ви про це знаєте, то вам це не вигідно, якщо цей договір буде не на вас, тому що вам треба буде потім, друзі, судитися довго, і це дуже коштовні спори і довготривалі. І з приводу того, якщо вам батьки, наприклад, в шлюбі подарують квартиру, будинок або землю, в такому разі ця квартира, будинок, земля ділитися з вашим чоловіком або з вашою дружиною не буде взагалі. Навіть якщо вам будуть говорити, що ні, я там відсужу в тебе частину і таке інше. Ні, навіть в судовому порядку цього зробити неможливо. Добре, друзі, дякую вам за лайки. Не забувайте лайкати, будь ласка, бо це наші активності підіймає, більше людей бачить наші ефіри. Всім бажаю мирного неба, наявності тепла, світла і інтернету, бо це зараз, знаєте, тільки зараз всі зрозуміли, наскільки це важливо. І якщо будуть запитання, не соромтеся, будь ласка, пишіть нам або сюди, або в особисті нашої сторінки, посилання в шапці профілю, або пишіть на месенджери, також контакти в нас знаходяться в шапці профілю. До нових зустрічей в ефірах. На все добре!